Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Помаленько, не все зразу. Бог добрий, якось буде.
Питання є, питань нема. Від мене в тебе твоя перша сивина. Ти
Уже? Я до цього зараз не готова.
Ж написано. Секретарь.
Я.
Ну, це понятно. Сторож.
Я.
Бухгалтер.
Я.
Тенденцію я поняла. Завхоз.
Я.
Електрик.
Я.
Юрист.
Я.
Відділ кадрів.
Я.
Водій.
Я.
Зам голови.
Я.
Зам зам голови.
Я.
Зам зам зам.
Я. Оце все я.
Чекайте, я присяду, бо пішла мені земля з-під ніг. Пішла мені тако земля з-під ніг, мені тако темінь. Темінь пішов на очі, тиск скаканув.
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю. І все.
Елехекете, мекетеке, чекереке-бекете.
Знаєш, чому Бог послав тобі саме мене? Він просто подивився на тебе і вирішив: це точно справиться.
Чого ви мовчите? Наше життя, та ж за вас ніхто того не скаже. Я
Мене не лякає, що тут всі обезбашені. Мене насторожує те, що мені з вами комфортно.
Зараз собі трошки поплачу. Подивлюся театралізовану хресну дорогу. Наїмся нутелли. Ляжу спати.
Do ba do ba do ba do ba do ba do.
Добрий день. Вибачте за запізнення, дозвольте сісти на своє місце.
Сідай, будь ласка.
Я сяду.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba.
Діти, яка теорема Піфагора? Діти, яка теорема Піфагора?
Так, я щас вийду, щоб ви мене не списували. А там всі двойки поставили.
А казав.
Я всі ваші махінації бачу. Я всі ваші махінації бачу.
Діти, сьогодні ми з вами розглянемо дуже просту тему.